Мій перший Harley Davidson, грубо говоря, можна сказати, у вісімнадцять років. Да, я це, в принципі, ніде не казав, ні в Тіктокі, ні в Інстаграмі, но на Ютубі можна, в принципі, і сказати. Як то кажуть, так давайте, щоб не сидить акум. Harley Davidson, Sportster, чотирнадцятий рік, титанчики. Е, Раніше стояв прямоток, зараз вернув на стандартний вихлоп, але стоїть нульовик. Все, в принципі, там воно його так видно. Надо буде поставити рідний фільтр, щоб не сильно так, коротше, щоб не напрягати мотор. Так що підписуємось, і ще будуть відоси за харлейчики, за Дніпри на каналі, також є розборка по Дніпрам, по Уралам. Так що, все, народ, підписуємось, ставте лайкусики. Е, на кофрах, в общем, народ, е, високий, високе кермо, далекі підніжки, в стокі підніжки отут знаходяться, і кермо набагато менше, і кофрів немає. Ну, хоча це ще і версія, типа турінг, вилка відрізняється. Оце ж кофри стоять, номер тут кріпиться. В общем, взагалі, незвичайна версія. Так, надо сходити в перукарню, але то нічого страшного. В общем, да, це мій перший Харлей. Я до цього катався на Дніпру, на китайцю, на японці. І тепер прийшла черга до Харлея. Чому саме Харлей? Бо з дитинства дивився там Термінатора, там всякі фільми, про, ну, де участвували Харлеї. Також у мене обої в спальні, все, все життя дивився, як чувак їде по шістдесят шостому шосе на Харлейчику красному на софтейлі. І в нас в місті було, було, бо зараз хлопці попродавали, а так були Харлеї, та я на них катався на софтейлі, на дайні. І саме доступне було це, ну, в моєму розумінні, це Айрон для мене, що можна взяти, але або там з Америки щось її пригнати, але також було би старе. А тут випадає такий Sportster один і два. один і два, блін, ну це вже натуральний Харлей. Це не індійська копія, де п'ятсот кубів чи сімсот, а тут вже все по-справжньому. Типу, їдеш на ньому приємно. Також тут датчики по Фаренгейту. Все класно, бак увеличений, не оцей стандартний на сім літрів. <coughs> Вибачаюсь. В общем, по пробігу десять тисяч миль по пам'яті. Ну, невеликий тут пробіг. Коротше, чотирнадцятий рік. Звичайно, що є куди прикласти руки, бо техніка не нова, але все одно, але все одно, блін, то Harley Davidson. Якщо хтось мріє про Харлея, я вам кажу, ви як купите, звісно, спочатку, спочатку вам не сподобається. Я вам, типа, типу, відразу це кажу, вам не сподобається. Ви на ньому приїдете, скажете, що то ем те галіме, бо я так просто подумав після покупки цього Харлейчика, але Але трошки накатавшись, трошки, як ви приложите руки до нього, до нього, до нього, хоча і так можна їздити, то ви будете вражені. Власник тут поміняв був поворотники, поміняв фару, поміняв щось іще був. А, кермо длинніше поставили, все поудлиняли, все як потрібно. Ну, трошки не удлиняли, а купили просто вже готові. Е, також нульовик він поставив. В общем, тут блатний, ну, я, в принципі, його показував. Вихлоп до цього стояв Vance Hines, дуже громкий, сто тридцять децибел плюс-мінус, як розгазовуєш на холостих дев'яносто шість. Але Sportster, якщо хтось зараз думає купить, то сразу скажу, народ, він для когось може показатися низьким. Тим паче, якщо він повністю буде в стокі, то він низький. Якщо хтось вам буде казати, що це типа мотоцикл для дівчат, спочатку спитайте, на чому він їздить. Якщо він скаже там Bajaj Boxer, то можете його вже не слухати, або там Ліфан якийсь. Е, якщо там якийсь здоровий Харлей, ну то теж можете йому сказати, що він їздить на дідовському Харлеї. Тут, в принципі, можете споритися з людиною, як захочете, але я спори зазвичай не веду, бо мені все одно. Я мріяв про такий мотоцикл, я його купив. І теж там чи в Тіктокі пишуть, чи що кажуть, мені, в принципі, все одно. А, також власник нову сідушку купував. І сідушка прям дуже якісна, як сідушки в Каділакі. Оце хто в Каділакі їздив, сидів на таких сідушках, то один в один. Ну, в принципі, це все американська тема. Так, зараз вам покажемо, як він заводиться. Інжектор, само собою. Давайте шлем, наверное, надіну. Хоч кое-как. Е, щеплення не обов'язково, але желательно його вижимати. Ага, це він остить вже успів. Як він прогрітий, то тримає тисячу обертів. Коротше, да, двигун також, ну, блін, я не знаю, що за Харлі розказувати. Мотоцикл п'ятдесятих годов. Оце тут що на сідушці написано, що він з п'ятдесят сьомого року іменно ця модель випускається. Це по факту двигун, це, ну, вісімдесятих років, він ніяк не змінювався. Я вам кажу, тут просто додали по факту інжектор у дві тисячі сьомому році. До цього, ні, і в тому році по пам'яті подушки додали. Ось, ось вони подушки, щоб рама не тряслась просто. Хоча він і так трясеться, але в ходу це не відчувається. Воно все, коротше, виравнюється. Так що, народ, зніму чуть пізніше більш детальний відос, там з покатушками, з усім. А зараз таке просто від першого обличчя.